Всім доброго дня! Вирішила засняти невеличку розпаковочку. Я майстер манікюру і інколи дещо замовляю для роботи. Можливо, комусь буде корисним, чи цікаво, чи просто цікаво подивитися. Тут не, тут не тільки для, для манікюру, тут, по-моєму, ще поясочки я замовляла для плаття. Тут все об'єднане, об'єдналися посилочки. Це, напевно, поясочки. Поясочки для плаття. Мені потрібні були такі: білий, коричневий і чорний. Чорний гладенький. Це так, поверх якоїсь кофти для інколи, інколи треба, і не знаю, що, що придумати, щоб приталити. Це більше вже для плаття брала літнього. Така косичка. Косичка і білий також косичкою. Я розпаковувати, мабуть, не буду. Так. Ага, це такі ж, це замовила попробувати, подивитися для, ой, вибачаюсь, тіпси для пальців на нозі. У мене є просто деформований ногтик на нозі, і я завжди хочу квадратик з нього зробити, але не дуже виходить. І мізинець у мене деформований. От, тому я вирішила попробувати такі тіпсочки. Вони щось там недорого стоїли. І багато тут матові, тоненькі тут. Ну, можливо, підійдуть. В принципі, дуже гарненьке. По-моєму, чи шістдесят штук було вказано, не пам'ятаю.
Так. Ага, це фонарики, мабуть. L E D фонарики. У мене був на зарядному фонарик з Type-C, зарядне, все замовила там сто гривнів, але чомусь він десь до року у мене прослужив і зараз він вже перестав заряджатися, тому я взяла на батарейки все-таки. Мабуть, тут одна чи три йде. Ага, тут три маленьких йде. І два. Щось там за сорок гривень, по-моєму. Два штучки. Хай будуть в хазяйстві, пригодяться. Ну, червоненькі покажу. Кнопочки працюють. Як самі, не знаю ще, буду пробувати. І останнє, що, по-моєму, це підставочки для щіточок. Для щіточок на стіл дві штучки. Так, дві штучки. Вирішила спробувати такі невеличкі. Купувала інші була, але щось мені не зайшли вони. А ще спробую ось такі, бо я завжди маю проблему катання щіточок по столу. І потім вони випачкують все. От, можемо і приблизно так буде не кататися вже. І не пачкати стіл, і не кататися. Тільки треба буде попадати в нього, класти. Але, можливо, якраз така маленька стане зручніша, ніж будь-яка якась велика щіточка. І така рожевенька. Так, ну і на сьогодні все. Я роблю різні покупки і маю, планую ще дещо відзняти. Ось, наприклад, я маю такі ножнички, ножнички купила і вже окремим відео, можливо, комусь також буде корисно побачити їх зблизька.